Все, що вас обурює в інших людях, є просто відображенням того, що вам потрібно працювати в собі. Те, що ти несеш у собі, те відображається на твоєму житті. Ми не можемо стати тим, чим ми повинні бути, залишаючись тим, чим ми є. Ви повинні вивчити, що ви вмієте бути одним з будь-яких героїв свого життя. Любов – це не те, що вимагаємо від інших, а те, що ми даємо. Ми не можемо змінити нікого, окрім себе. Внутрішня гармонія – це важливіше, ніж зовнішня. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.